Для військових, для військових, там, ну, для повсякденного життя. Виробляємо, ну, дощовики, таке, чохли, пакети. Ось це, це у нас вже зроблений продукт, дощовик, будь ласка. Ну, звідти приходить. Тут проходить пайка, потім після пайки. Це до нас приходить отаке сир'йо в таких рулонах, поліетилен. Потім вішається сюди, розматується, іде пайка, вон, клепаються кнопочки і потім воно пакується, все слажується і випускаємо. Виграв грант у двадцять третьому році. Ну, враження дуже-дуже <laughs> до сих пор аж трошки будораже. Раніше до дві тисячі чотирнадцятого року, ну, працював теж наподобі такого, ну, був просто робочий обикновенний. А потім якось в дві тисячі шістнадцятому пішов служити, ото служив. У дві тисячі двадцятому звільнився, повернувся, теж працював. Потім у дві тисячі двадцять другому це ж почалась війна. Воно якось так було, збирався на роботу, на електричку. Тут дзвонять з військової частини, кажуть: Сергій, тривога. Кажу, я вже зрозумів, а мені перед цим уже сестра позвонила, вона з Харкова, тут каже, Харків під обстрілом. Та на Донбасі й був із-за того, щоб тут такого не було. Ну, як бачите. Знову пішов служити і якось потім, ну, побачив оце рекламу про грант і якось так подумав, чо б і ні. І якось так закрутилось, що вийшло трошки, і якось трошки, слава Богу, виходить. Це якраз ті, що
Да, ну это на піксель, капюшон. Ну, дощовики в нас є взагалі різних видів, ну, будь-які. Ми можемо зробити з поліетилену будь-які вироби. От є для підлітків, є дитячі дощовики. Ну, у нас був однажды запрос, треба було зробити дощовик на собаку, на таксу. І ось ми якраз з цієї плівки і робили. Для військових в нас є дощовики як е, звичайні, так і, ну, зимові, більш такий варіант теплий. Коли повні блекаути почались, ми, ну, взагалі нам було тяжкувато, тому що, ну, припустимо, якщо там крій ще можна якось там ручним ножем е, і, ну, для того, щоб кнопки ставити, от, то, ну, паять дощовики неможливо без світла.
Тому якось, ну, пі- підлаштовуємося під графік.
Віримо, надіємося, що буде краще. Дай Бог, щоб закінчилось це все, ця клята війна. І дай Бог, все буде добре.